Asus A тридцять два K п'ятдесят два, дві тисячі одинадцятий рік. В принципі, все як з іншими батарейками такого року. Елементи втратили свою ємність, вийшли з ладу. Елементи L G, чіп двадцять зет сорок п'ять, оригінальна батарейка. Зараз що? Розбираємо цю всю збірочку, міняємо елементи на Samsung тридцять два E, збільшуємо ємність із чотирьох тисяч чотирьохсот міліампер годин до шести тисяч чотириста міліампер годин, програмуємо, калібруємо, збираємо докупи, отримуємо гроші і відправляємо назад. Елементи замінені. Бачимо тридцять два на своєму місці, нова ємність шість тисяч чотириста міліампер годин, контролер перепрограмований, під них адаптований повністю. І результат у нас наступний. Підключаємо, бачимо, з'явився у нас вольтаж дванадцять вольт, батарейка заряджена і решта на екрані. Зарядний вольтаж дванадцять і шість вольта, три тисячі сто міліампер ток заряду. Батарейка зараз в процесі зарядки, майже один і три ампера в неї заходить. шість тисяч чотириста ємність, попередня була чотири тисячі триста і сто сорок дев'ять відсотків життя. Попугаїв будемо міряти? Звичайно, будемо. Вмикаємо наш лічильник попугаїв і дивимось умовний внутрішній опір. На даній батарейці ми бачимо двадцять один, сімнадцять і майже шістнадцять. Ідеальний стан. Клієнта вона буде дуже довго радувати. Дуже сумніваюсь, що зараз можна купити отаку от оригінальну батарейку із такою великою ємністю. Можливо, десь є там китайські замінники, але вони й близько не будуть стояти біля цієї батареї. Так що, якщо ваші батареї вийшли з ладу, не працюють, заблоковані, згнили елементи, всі їх можу відновити. Пишіть, телефонуйте, отримаєте якість найвищого рівня, найкоротші сроки ремонту батарей, офіційну оплату на ФОП рахунок, чек і гарантію.